Затримання двох військовослужбовців Головного розвідувального управління Російської Федерації на Донбасі для всього світу стало черговим доказом російської агресії на український Донбас. Для всього світу, але не для Кремля. Його спікери і далі тішать світ і покійного Геббельса неприкритою брехнею. Останнім викрутасом російської пропаганди стало те, що це, мовляв, не офіцери диверсійно-розвідувальної групи ГРУ Російської Федерації, а простісінькі найманці за власною волею. Ну що ж, господа із Кремля, погано ви читали киянина Михайла Булгакова, який дуже доступно описав, що буває після фокусів. Після них наступають разоблачения. Штука в тому, що в двох арештованих офіцерів ГРУ Російської Федерації були вилучені мобільні телефони, на яких добре збереглися записи, частину яких ми зараз можемо побачити. На цих записах ми побачимо не двох нібито найманців, а в повному складі диверсійно-розвідувальну групу ГРУ Російської Федерації, які прибули на Донбас. Щоб ніхто не сумнівався, ці найманці навіть говорять, ми зараз це почуємо, «обнял украинскую землю как родную». Вони виконують бойові завдання терористичного характеру на нашій території, вони відпочивають на нашій території, вони стріляють в наших солдат і, зрештою, будуть відповідати перед українським судом за терористичні накази. Прошу показати дане відео для залу.
Прошу не враховувати його в виступ час.
Между двумя Вовами вот так вот.
Мы стреляли, дал куда-то, что-то дал нам рикошет, полетел в нашу сторону. Прямо между нами и Вовой, бля, пуля прям в стекло, да?
Я там прям обнял украинскую землю как родную.
Я не понял, если честно. Я только присел. Тихо. РПГ или этот, РПГ был. Пошли, мел. Тихо. Прилетело. АГС. Или прилетел за ГС. Улетел. За пулеметчик своего взял? Нет. Остальные обратно.
Здесь пройдем.
Вот, здесь пройдем. Вон тропа.
Что это?
Так що, громадяни агресори, ще раз згадаймо Булгакова. Поздравляю вас, гражданин Сомравши. Ми всі прекрасно розуміємо, що Кремль не просто бреше про двох своїх військових. Кремль продовжує надсилати в окуповані райони Донбасу терористичні групи, бойову техніку і боєприпаси. Президент України вважає, що ракова пухлина підлягає блокаді. Практика голови Луганської військово-цивільної обласної адміністрації пана Москаля, який зупинив будь-яке пересування транспорту з окупованими територіями, визнана правильною, і вона має бути поширена і на територію Донецької області.
У 1918 році Українська Народна Республіка передбачала в тих краях адміністративну одиницю під назвою Половецька земля. Здається, її знову час відтворити, принаймні тимчасово, щоб половці повчилися бути українцями і потім прийшли на нашу територію, де мир, спокій і благополуччя. Для пришвидшення цього процесу українська влада має тим часом зробити декілька стратегічних кроків. Перше. Зміцнити лінію зіткнення і встановити економічну блокаду окупованих територій. Логіка проста. Або Російська Федерація виводить терористичні групи і техніку і дає можливість Україні встановити контроль над державним кордоном, або ми тимчасово тримаємо блокаду на внутрішній лінії зіткнення. Друге. Створити зону пріоритетного економічного розвитку на території звільнених територій Харківської та Одеської області. Середній клас має покинути окуповані території, отримати в Україні мікрокредитування для створення нових робочих місць. Місцеві органи військово-цивільних адміністрацій мають отримати кошти для відновлення інфраструктури і будівництва нового житла для біженців. Третє. Розгорнути ефективну проукраїнську пропагандистську кампанію в мас-медіа і соцмережах по всій Україні і світі. Думаю, що цим завданням має працювати і парламент, і уряд цього і наступного тижня.